І так, зараз ми будемо з вами готуватися, Міша, до контрольної роботи.
Ну,
Напишіть в зошиті «Підготовка до контрольної роботи» в лапках «Декартова система координат та графіки». Давайте так, другий варіант на дім, а перший в класі. Дивіться, ця робота буде з тестами, але не всі завдання будуть тестові, але будуть тестові. Ви теж написали підготовку.
Ми в четвер будемо КР готувати робити.
Так, завтра, завтра писати будете завтра. Дивіться, у вас три тестових завдання, лише три, всі інші письмові. До тестових завдань конкретно в цій роботі можна, ну, в деяких треба щось писати, а тут можна просто обрати відповідь. Читаємо перше завдання. Яка з точок А, Б, С, Д належить вісі абсцис? Скажіть, будь ласка, якщо точка, вісь абсцис – це вісь чого, іксів чи ігреків?
Іксів.
Іксів.
Міша, а ну давай, підіймай руку. Іксів, так? Якщо точка належить вісі іксів, в неї яка координата нульова, скажіть, будь ласка? Міша?
Ну,
Ігрекова, так, друга.
ордината.
Тому яка точка буде належати вісі абсцис?
Ордината нульова. А,
Б. Бачиш, у цієї координати взагалі немає нульових координат.
так, Б. Б, Б, Б.
У вас є
Я просто на інші координати дивився, але там все одно теж було б Б з таким запитанням.
ось, там було б Б, да? Було б Б. Ну, ви пишете не літеру Б, а букву А, бо точка Б відповідає вибору варіанту А. Так, добре. Наступне завдання. Яка з точок А, Б, С, Д належить вісі ординат?
А чому не Д?
Ординати. Чому, що, ще раз пояснити, да, Вік, першому?
А чому не це?
А це належить вісі ігреків. А вісь ігреків – це вісь ординат. Дивіться, якщо у вас точка лежить на вісі абсцис, тобто іксів, в неї іксова координата не нульова, а ігрекова нульова. Бо опустіть проекцію на вісь ігреків, ви попадете в нуль. А якщо точка лежить на вісі ігреків, тобто ординат, то тут навпаки іксова координата нульова, а ігрекова не нульова. Тому це в другому запитанні. Дивіться, вас запитують, яка з точок належить вісі ординат, тобто ігреків. От Віка мені назве точку, яка лежить на вісі ординат.
Вікуль, яка?
Б.
Б лежить на вісі абсцис. Віка все плутає. В неї, от дивіться, якщо є Y, вона лежить на вісі іксів.
Да, Д.
Якщо в неї Y, то вона на вісі Y, а інша координата нульова. Тобто, якщо одна з точок належить вісі, то в неї друга координата нульова. Тому D, а D це в нас немає вірної відповіді, так? Зрозуміло це, діти? Так, йдемо далі. Яке з висловлювань хибне?
Один момент, я зараз прийду.
Добре. Дивимось, які тут висловлювання. Пряма КЛ паралельна НМ. Скажіть, будь ласка, це вірно чи невірно? Це хибне чи не хибне?
Вірно.
Ні, невірно.
Вони паралельні. Чому? Вони якраз паралельні. Тобто це вірне висловлювання, а ми шукаємо, яке хибне. Читаємо далі. КН, ось воно КН, перпендикулярно до КЛ. Вірне це чи невірне?
Вірно.
Як ти вважаєш?
Вірно.
Це вірно, знов вірно. КН, КН, ось воно, паралельно ЛМ.
Так. Г.
Теж вірне, тому знов немає вірних, хибного немає, всі вірні.
Вірно. І Г.
Тому відповідь Г. Так, ну а далі всі інші завдання треба креслити. Дано координати трьох вершин прямокутника А, Б, С, Д. Ось такого завдання у вас було на самостійній. Давайте тут домовимось, тут не сказано, який брати одиничний відрізок. Візьмемо 1 сантиметр, бо інакше площу та периметр буде важко підраховувати. Всі почули, беремо в четвертому номері одиничний відрізок 1 сантиметр, тобто <coughs> дві клітинки. Ви пишете номер 4, пишете координати точок. У А координати мінус 3, 4.
А що я пропустив?
Ну, щось пропустив, потім подивишся, Міш.
Треба було на гіпс льот покласти.
Так, це 4 мінус 1. Ой, це я не туди дивлюсь. Б 4, 4, вибачте. Б 4, 4. С 4 мінус 3. Так, вам треба накреслити прямокутник, знайти площу та периметр і знайти координати вершини Д. Саме такого типу завдання у вас і було на самостійній. Ще раз, діти, охайно, по клітиночкам, щоб у вас ці прямі рівненько йшли. Наточіть олівці, будь ласка.
Точку перетину, охайненько, маленький нулік. І ми беремо 1 сантиметр, дві клітиночки. Одиничний відрізок, дві клітиночки, так?
А чому?
Ми домовились так, Міш, щоб площу було коректно, щоб у всіх одна і та ж сама площа була. Так, вісі підписали, стрілочки поставили. В кого не буде стрілочок, все, не буду навіть дивитися, або не буде підписано. І так, по вісі іксів максимально 4, по вісі ігреків теж максимально 4.
А в мінус?
В мінусі там в нас, дивимось, мінус 3 по y, мінус 3 по х. Так, і по y. Раз, два, мінус 1, раз, два, мінус 2, раз, два, мінус 3. Так, ну і тепер дивимося. Точка А має координати 3, мінус 4. Наприклад, мені ткне, ну хто так, не дуже. А де Катя Сінько? Немає її щось. Не бачу її. Мало вас, мало, 19. Так, ну давайте, наприклад, Іонченко Максим. Можеш писати на моєму екрані? Бачиш ти, де точка мінус 3, 4?
Так.
Давай.
<clears throat> Так, ну, ось тут.
Так, а я не веду охайно.
Ось.
Ну так, молодець, да, десь тут. У тебе досить охайно вийшло. Написали точечку А, щоб цю точку було видно. Наступна точка Б, 4, 4. Теж Максим її зображує.
Так, 4, 4, ось тут вона. Ось.
Угу. Молодець, так. Можеш прибрати своє, я трошки охайніше зроблю.
Добре. Так.
Угу. Так, підписали, що це Б.
Ось так.
С 4 мінус 3.
Ось.
Так, молодець, да, вірно, вірно, молодець.
Де?
Ну, іде мінус.
А тепер дивіться, щоб побудувати D, ну, по-перше, побудуйте весь прямокутничок, так?
Так, ну, координати D буде мінус.
Можна ось так і до
Мінус 3, мінус 3.
Так, ось так. Мінус 3, мінус 3, я згодна. Тобто ми пишемо літеру D, ось нижче пишемо D, не пишіть дорівнює між точкою і координатою, бо деякі так писали. Не, це безграмотно. Тепер далі. Треба знайти площу та периметр. Площа. Спочатку формулу. Це 2
Площа дорівнює 2, ну, периметр 2 на АБ. 2 помножити на А додати Б.
А додати Б. А маленьке додати Б маленьке, так? Так, і пишемо 2 помножити на що?
2 помножити на 7.
Так, я згодна, бо довжина відрізка АБ 7 см. Бачите, від мінус 3 до 4 7 одиничних відрізочків.
Так, 7.
А, Д
А АБ, так, це буде, ну,
теж 7, да? Взагалі це квадратик у нас вийшов.
а, також 7. Ну так, це квадрат у нас вийшов.
Це частковий випадок квадрату, тобто його теж можна назвати прямокутником. І це буде 2 на 14
28.
в дужках сантиметрів. Обов'язково пишіть одиниці вимірювання. Площа. Яка формула для підрахунку площі?
Ну, для підрахунку площі це А помножити на Б.
Так.
А на Б. І в нас тут буде 7 на 7. Це буде 49.
7 на 7.
Дорівнює 49
49 чого?
сантиметрів.
Здрасте, квадратне.
З квадратних сантиметрів, так.
Так, молодець, Іонченко, 10. Далі Міша Нагорний мені буде допомагати, щоб він відповідав на першому уроці. Дивіться, вас просять в номері п'ятому побудувати трикутник.
А,
Тут не сказано, який взяти одиничний відрізок. Можете взяти будь-який.
у мене питання.
Так.
А у Платона давно були окуляри?
Що, що?
У Платона окуляри.
Це питання, так, Міша не відповідає далі. Він займається якоюсь ерундою.
Чому?
Про Платона окуляри на підготовці до контрольної запитувати не обов'язково.
Та я випадково Платона побачив.
У точки А в нас координати мінус 3, 4. У точки Б мінус 2, мінус 2. У точки С 4 мінус 1. І нам треба накреслити такого ж типу, як у вас було, тільки там інші координати. Бачите? Накреслити цей трикутник і знайти точки перетину з вісями. Так, ну давайте, так як в нас Міша свій шанс прогавив, хто хоче далі відповідати?
Я.
Я це хто?
Я хочу.
Желев Платон.
Желів Платон в нових окулярах.
Желев Платон.
Я хочу.
Так, і мені Райденко треба ще буде запитати, але це наступний номер буде. І Даша Ковальова. Так, можеш, Платон, ткнути, де буде точка 3, 4, мінус 3, 4?
Так.
Та там же, де і тут, <laughs> так, ну, там, де була. Мінус 3, 4. В попередньому номері була така ж сама точка. Можеш її позначити? Так, молодець, молодець. Ось, підписали це буковку А. Б, мінус 2, мінус 2. Де вона буде?
Мінус 2, мінус 2, ну, где-то вот тут.
Молодець, трошечки, трошечки ось. Так, підписали, що це літера Б. Це 4 мінус 1.
Зараз я сам не успіваю.
Ну, ти мені тут накресли і потім.
Це мінус 4, 4 мінус 1. Так, ось тут. Ну, тут.
Так, згодна, трошечки вище. Підписали. Так, накресли в своєму зошиті, поєднайте ці точки.
Vienna. Victoria. Vi.
А тепер дивіться, вам треба знайти координати точки перетину сторони АС з віссю і ординат, і абсцис.
Так.
Ось у вас пряма АС. Де в нас вісь ординат? Це вісь чого?
Зараз я не успіваю.
Так? Платон, дивись, давай ти відповіш, а потім будеш дописувати, бо інакше ми не встигнемо.
Так.
І так, дивись. Відповідай спочатку на мої запитання, будеш дописувати.
Так.
А це ось вона, вісь ординат, це вісь ігреків. Де точка перетину? Ось вона, так? Ну, будемо вважати, що це ціле число.
Мгм. Так, це буде 0, так, це за L, ну, М, Н.
Позначили, мітки пишемо М, 0 і молодець.
Вона 0 і 2.
А вона ж з віссю абсцис N позначили. Вона дробова в нас вийшла. У вас, може, якось інакше вийшло. У нас, ну, в мене ось дробова.
Ну, в мене не дуже точно, у вас може бути точніше. Які в тебе координати, ну, от, які ти бачиш тут координати ОМ?
Зараз я. Зараз я. В мене, ну, 3, 3,
В тебе 3, 0, так? А от в мене вийшло 2,5, 0. Ви пишіть те, що у вас вийшло. Ну, я напишу так, як в мене, бачите? Ну, я дійсно могла не точно побудувати, бо я ж так на глаз ці відрізочки малювала. А у вас клітинки там більш точно. Якщо у вас 3, 0, то так і пишіть. Ось так треба було виконати це завдання. У вас схоже було на ваші <clears throat> самостійні. І так, Желя. 10. Так, тепер Ковальова Даша відповідає. Встигаєте, діти, чи не дуже?
Не дуже.
Давайте я зачекаю трошки.
Зачекайте.
Я чекаю. І Кирила теж бачу. Одне завдання Даша, друге Райденко. Щоб я поставила їм оцінки.
Усе.
Це, ну, хтось встиг, так? Дивіться, діти, я скористуюсь тим, що я не буду перемальовувати ще раз координатну площину. Я хитріше зроблю. Я постараюся, що у нас. Опа, не.
Не, у меня ручка-стирачка.
Ну, у вас, здрасте, а де ви там будете ручкою стирачкою, вибачте за термін. Вам треба наступний номер написати. Так, а напишіть, що це в нас номер 6. Читаємо. Побудуйте на координатній площині точки А, мінус 3, 1, Б, 2, 3, М, 6, мінус 2. Проведіть пряму АБ, через точку М проведіть пряму, ну, таке завдання, як у вас було на вашій самостійній. І так, М6 нам треба до 6. Це 5, 6. Так, Дашуля, ти готова відповідати?
Так.
Давай, Дашуль. Спочатку відмітимо точки. Перша точка А 3 мінус 3, 1. Мінус 3, 1. Не те я сказала. Мінус 3, 1. Де це буде?
Так, зараз. Це буде.
Ну так, можеш прибрати своє, я зрозуміла. Ось вона, так? Прибирай ось цю жирну лінію. Ось, да, точечка. Позначили тут літеру А. Даша, роби охайно, бо в тебе там щось було страшне. Б. 2, 3. Де в нас ось двічка, так? 2, 3. Де ця точка знаходиться?
По 3 знаходиться ось тут.
Так, молодець. Прям точно. Це буде літера Б. Точка Б. М 6 мінус 2.
6 мінус 2 це десь
Ось тут, трошки вище. Ось тут. Це буде М. Даша, прибирай свою точку. Можеш прибрати, так? Назад повернути.
Так.
Так, тепер дивіться, треба побудувати пряму АБ, не відрізок АБ, а пряму. В чому різниця? Пряма не має в нас ані початку, ані кінця. Так, вибачте, щось в мене не дуже ровно вийшло. Якось так. Будемо вважати, що це я провела таку пряму АБ. Трошечки продовжить, бо вам треба будувати перпендикуляр до неї та паралельну пряму. Для того, щоб побудувати паралельну пряму, в будь-якому разі спочатку треба побудувати перпендикуляр. Дивіться, діти, я не можу тут показати, як я прикладаю косинець. Берете лінійку, ось таку косу, да? Ось така лінійка. Прикладаєте її до прямої АБ і ведете до тих пір, поки ось ця сторона не пройде через точку М. Коли вона торкнулася М, робите лінію. Ось проводите. Ось тут повинен бути прямий кут. Якщо ви косинець прикладете, то він повинен повністю співпасти з цією прямою. Тобто не якось там криво-косо. Ось це буде перпендикулярна пряма. Давайте її якось позначимо. Наприклад, літеру А маленьке напишемо. Можна було б поставити якусь там ще одну літеру, двома літерами. Тепер треба побудувати пряму паралельну АБ, яка теж проходить через точку М. Ви так само прикладаєте косинець. Давайте я його синім кольором позначу. Ось ви прикладаєте косинець вже до прямої АБ, А маленьке, і ведете ось в ту сторону, До тих пір, поки ось ця частинка косинця не пройде через точку М. Щоб на завтра всі прийшли з лінійками. І коли ви це зробите, у вас вийде пряма, яка паралельна до АБ. Тобто двічі побудували перпендикуляр, отримали дві паралельні прямі. Нижче записали А маленьке перпендикулярно до АБ, а Б маленьке паралельно до АБ. Деякі діти так і писали, вони це зробили все як треба. І так, і залишилося ще два завдання, які на вибір. Ви можете обрати на контрольні теж те, яке вам подобається більше. Чи можна це стирати?
Так, можна, так.
Ну, хтось каже так, хтось ні. Дивіться, я трошки просуну, ось, і зроблю крупніше, бо тут нічого не видно. В сьомому нічого перемальовувати не треба. Що там треба зробити в сьомому? По графіку щось знайти. Номер сьомий. Користуючись графіком зміни температури протягом 12 годин, визначте, якою температура була о 7 годині, якою була найнижча в якій годині, в котрій годині температура була мінус 2 градуси. Всі бачать, так це? Я ще трошки крупніше зроблю, бо тут не видно цей графік. Ось, може так буде краще видно. Ось у нас тут часи, тут температура ще трошки більше. І так, напишіть, будь ласка, номер сьомий. О котрій годині, яка температура була о сьомій годині? Час Т маленьке, 7 годин, а в сьомій годині температура Т велике. Так, ну, Райденко мені Кирил скаже. Так, Даша 10 теж ставлю. Кирил, що скажеш? Ось в сьомій годині яка була температура?
В сьомій годині була температура мінус 7.
Мінус 6, бачиш, мінус 6.
Мінус 6, да. Я просто немножко не туди подивився.
Так, ну тут погано видно, так. Друге, якою була найнижча температура?
Найнижча була, коли було 7 годин, це в нас мінус 7.
Мінус 7 градусів Цельсія, о, тільки не сьомій, дивись, о шостій годині. О шостій годині. Так, третє. У котрій годині температура була мінус 2 градуси?
100 градусів. Це в нас,
От дивіться, це температура, так? От давайте я її проведу зеленим. Ось мінус 2.
це в нас о 8 годині.
Ну, насправді, а ну дивись, який же це восьмий? Це 9 година, по-перше. І ще в 0 годин теж вона, так?
А, 9.
Тобто, як це написати? Т дорівнює мінус 2 градуси Цельсія о 0 годин і о 9 годині. Ось ми виконали з вами сьоме завдання. Тепер, от це не один, це восьме завдання, це на вибір. Ви можете обрати, яке краще. Восьме завдання – побудуйте графік зміни температури на протязі доби згідно з таблицею. Тобто тут треба зробити так, як ми робили на минулому уроці в класі. Ось, побудувати систему координат, дуже довгу, бачите, щоб там у вас вмістилось 12 сантиметрів, бо у вас до 24 години 1, 2, 3, 4, по одній клітинці беремо 5, 6, 7, 8. Ну, в ідеалі краще перемалювати табличку, але ми зараз не встигнемо. Ну і тим паче це на вибір, ви можете на контрольні обрати. Сьоме завдання, воно більш просте. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Обов'язково підписуємо вісі. Це в нас Т в годинах, час, а Т, тут температура в градусах Цельсія. І так, тут 1, 2, тут вона була від'ємною? Була. Мінус 1, мінус 2, найнижча від'ємна мінус 3 була, так? А найвища 5, 3, 4, 5. У вас в підручнику було аналогічне завдання, але там кожну годину вимірювали. А тут, бачите, через 4. І ми не знаємо, скільки було в 0 годин. Ну, знаю, що в 4 години ранку було мінус 3. Тобто, дивіться, в 4 ставимо точечку, температура мінус 3. У 8 0, ось вона. О 12 3, ось вона. О 16 аж 5 було, на 5 клітиночок вгору. О 20 1, І у 24-й знов від'ємне мінус 2. Ну, я не знаю, як там спочатку було, і такою плавною лінією поєднайте. Ось такий графік зміни температури. Ось такого типу контрольну ви будете писати завтра. Дописуйте, будь ласка, на дім буде другий варіант. Я фото скину. Ну, можу зараз провернути, щоб ви побачили. Ось воно. Це перша частина, це друга частина. А фото буде.
Можете повернути там, де.
Можу.
Дякую.
Так, добре, тоді дописуйте, можете виходити.